1.20.2. Два лоти. Перший лот – це реактиви лабораторні і другий лот – матеріали перев'язувальні. Значить, відповідно до закону, кворум тендерного комітету з конкурсних торгів є. Представники, які подали повноваження підтверджені, Ольга?
Повноваження підтверджені, перевірено,
Підтверджені. І відповідно до закону про закупівлі на сьогодні на процедурі, згідно статті 9 пункту 4 громадського контролю, Галина Захарівна, сідайте, будь ласка.
Зараз можна?
Ні, не можна.
Вибачте, дайте якогось листочка. На чому писати?
Значить, представник, ви преса чи громадський контроль?
Преса.
Преса, значить, присутні представники згідно закону. Так що, які будуть пропозиції щодо початку?
Розпочати.
Є пропозиція розпочати процедуру.
Вже є, вже є, вже є.
Будь ласка. Так, тоді розпочинаємо процедуру. В порядку поступлення пропозицій. Перша пропозиція поступила від товариства з обмеженою відповідальністю «Біоаналіт». Юридична адреса: місто Харків, вулиця Юр'ївська, будинок 17. Пропозиція оформлена і опечатана відповідно до вимог закону. Так, по лоту номер 1 пропозиція склала 816 тисяч 837 гривень 95 копійок. 816 тисяч 837 гривень 95 копійок. А, вибачте, це сума двох лотів, вибачте. Значить, вартість першого лоту складає 453 тисячі 207 гривень 95 копійок. 453 гривні 207 тисяч 95 копійок. Просто воно два лоти, я не подивився. Так, сума другого лоту перев'язувальні матеріали склала 363 тисячі 630 гривень. 363 тисячі 630 гривень. Ольга Іванівна, я прошу перевірити наявність документів.